Здоровенькі були. Вийшов погодувати курей. Думаю, ще дам їм на обід, потім треба дати на вечерю. І тут наша така одна курочка. Їй, до речі, два роки вона неслась, пішов третій рік. Я так в руки взяв, а то така курочка. Вага в мене в кишені. Що, гайда важитись. Лівенська ситцева, трьохрічна курка. чотири триста. Це Лівенська ситцева, вік її три роки. Два роки вона віднеслася, пішло на три, то, тобто ще немає. Два з половиною хай буде, тому що три буде весною, бо вона вилупилась весною. Все ж таки, ой, а я вже так забігаю до переду. От маєте її вагу чотири триста, Лівенська ситцева. Де її випустимо. Наші ті малесенькі підростають ні в року. Та. Я вже їх переселив до стайні. Вони ночували в стайні. Сьогодні перший день, сьогодні другий, сьогодні занесу їх теж, тому що в стайні тепло. Там опустив їм жердинку, щоб вони сиділи. Хочуть їсти, я їм там дав, але то замало, як то вони кажуть. От наша курка-чубатурка. Я не думаю, що всі вони так важать, як ось ця. Просто ця, що в мене, мені попалася, вона була така най-най-най. Вона вже вийшла з леньки практично, але не несуться. Там сто відсотків буде кілограм жиру, якщо не більше. Е, м'яса буде мало, тому що вони здатні жиріти. Е, майте на увазі, що перегодовувати лівенську ситцеву не варто. Хто дивився відео, я там робив поєднання і казав, що вони е, схильні до ожиріння, вони дуже схильні до ожиріння. І що вони довго сидять в линці, так довго сидять в линці, <clears throat> а потім, коли вони під час линьки їдять, вони жиріють і погано носяться. Значить, що? Будемо садити наших дівчат на дієту. Е, гуси важив, хто дивився, яке тато, що на верхньому подвір'ї гуси важать орієнтовно на пів кіло менше, ніж на нижньому, тих молодих троє. І пізніше за них е, вилупилися. Тато каже, тому що менші, каже, завжди біля рук і просять їсти, каже, завжди йду щось кину. А ті наверху кинув і маю чистий спокій. Вони за мною не бігають і не просять, так як ті, що на подвір'ї нижньому. О, так що, значить, вони не доїдали, лівенські переїдали, але мусимо на дієту садити, тому що нам що правильно, треба яйце, а не жир. От які вони гарні на вигляд, але мінус того, що вони дуже сильно жиріють. Зараз в мене ще в планах, не знаю, кугута лівенського не злапаю, він минулорічний, а поважити француза. Там питали, коли я теж поєднував французів, тобто Барбезьє і Лівенську ситцеву.
В, в тому відео питали, чому нема відео Барбезьє. Зараз піду злапаю півника, якщо вдасться, курочку також поважимо. Злапали ми нашого Бельмондо і запхаємо зараз його у мішок. Щоб бачили, що це не кіт, а півник. Це вага Бельмондо. чотири вісімсот. Так, по нулях, по нулях. чотири дев'ятсот, ну чотири вісімсот. Е, зараз хвильку. чотири вісімсот важить півник е, Барбезьє. Півнику у нас півтора роки. От. Це не є молоденькі, не віці там п'яти-шести <clears throat> місяців. Вони так не важать, тому коли пишуть опис порід і вага і тому подібне, невідомо, якого віку вони беруть, щоб по опису. Ясно, що з молодих ще опис робити важко, тому що там і має пройти процес линьки, і побачити, як їм вирости там на протязі там року. І гадаю, що, що все ж таки схиляються про, по опис роблять, коли вже там птиці рік. Ну, якщо рік в нашому півнику півтора, вага його п'ять кілограм. Маєте відповідь на питання, там мене запитували. Я, а це вам, як то кажуть, <clears throat> відеовідповідь на запитання, яка вага Барбезьє. Правда, тільки півника, курок нема. Вчора, коли я обробляв другий раз від кліщів на лапках курям лапки, лапав їх, попадалися мінорки і барбезьє. До речі, в нас є дві курочки барбезьє, їм вже три роки вони в нас неслися, пішов четвертий. Ну, теж такі потужні тітки. Старенькі вони, правда, вже, але ще, дякувати Богу, живі, здорові. Ну, в руках я чув, що я щось тримаю. <clears throat> Я думаю, що там три з гаком кілограми по-любому є. Ну, це трьохрічні. Минулорічні не попадались. Ось ця до мене дубкою. Це минулорічна курочка. Отак коротко про вагу Барбезьє і Лівенську ситцеву. На цьому коротенькому відео ми попрощаємося з вами. Всім дякуємо за увагу. Молодець! Бачите, як він чемно подякував. Всім бажаю миру, злагоди, любові і Божої благодаті.